Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую. Геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Усім привіт! Це ваші традиційні збірники, але не звичайні, а святкові. Сьогодні у випуску аналізуємо, як молодіжна збірна України зім'яла фаворитів турніру. Згадаємо, як народжувався супердует Мудрик-Судаков. І, звичайно, розкажемо про нашого суперника у півфіналі – збірну Іспанії. Але перед цим пропонуємо усім вам заглянути у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає до 2,5 тисяч гривень від VBET, преміум спонсора збірної України. Тож натискайте на посилання та забирайте свій бонус. VBET. Разом сильніші. Почнемо давайте з найприємнішого. Це можна повторювати ще раз і ще раз. Молодіжна збірна України у півфіналі Євро. Учасниця Олімпіади наступного року. Ми переграли французів з рахунком 3-1 і оформили історичне для України досягнення. Та цікаво повернутись трохи в минуле і почути, чи вірили самі гравці в те, що їм вдасться подолати чвертьфінал. До вашої уваги ексклюзивні думки наших збірників одразу після гри з Іспанією.
Ми грали вже з Францією два рази у кваліфікації і хотілося б іншого суперника, але Руслан Петрович сказав нам, що ми не повинні дивитися ні на кого і маємо свій стиль, свою гру і будемо дивитись завтра гру і вже побачимо, з ким ми будемо грати.
Судьба нас знову звела з Францією, тому будемо виходити і грати з Францією на перемогу, звісно.
То головний тренер Руслан Петрович нам сказав, що неважливо, з ким ми будемо грати, ми повинні виходити на гру і показувати свою найкращу гру. Хто це буде, вже подивимось згодом. Ми нікого не боїмось, хай нас боються.
Ну що, як бачите, особливих хвилювань у наших хлопців не було. Франція то Франція. Як правильно сказав Назаренко, хай нас бояться. Розкутий настрій наших пацанів підтвердив і Бражко на передматчевій прес-конференції. І десь такі мотиви передались і Руслану Ротаню.
Франція — це топ-збірна, там кожен гравець топ. Ну, але я нікого не боюсь, хто би проти мене не був. І цілком команда не боїться збірної Франції. Неважливо, хто проти мене буде грати.
Ми до цього повинні бути готові, перш за все, дисципліну, бути дисциплінованою командою, компактною командою і, незважаючи на це, відповідати своїм рівнем гри, від якого ми не збираємось відходити, Під який повинні підлаштовуватись вже не ми, да, під когось, а нехай суперник підлаштовується під нас.
Отже, результат нам відомий, усе завершилось якнайкраще. Цікаво тепер дізнатися, що відбувалось після поєдинку. Давайте відзначимо, що статистичний портал SofaScore, на якому ми часто дивимося оцінки гравцям за матч, уніс двох наших у символічну збірну чвертьфіналу. Як думаєте, хто це? Правильно, Мудрик і Судаков. У Георгія ще й оцінка найвища з-поміж усіх символічних партнерів. Тепер подивимось на реакцію французьких ЗМІ і почнімо з видання Ouest France, де був дуже красномовний заголовок «Жорстоке повернення до реальності». Там, звісно, дуже багато присвячено французам, нас же цікавлять українці. Усі лаври журналісти віддали Мудрику. Вони навіть кажуть, не збірна України, а Мудрик і його команда. Далі видання «L'Équipe» відзначає потужну реакцію українців на пропущений м'яч і вчергове розчаровується у французькій молодіжці. Величезне розчарування для французів. Так пишуть кореспонденти «Фігаро». Знову ж таки, головний акцент на Мудрику. Ось кілька вирізок. Товариші Мудрика вражали від початку турніру. У груповому етапі грали без головної зірки – Мудрика. Після пропущеного голу Мудрик повів свою команду вперед. Утім, як висновок, автор матеріалу написав наступне. Перед силою українського колективу Франція не встояла. Ну і цікаво подивитись, що там написали іспанці, наші суперники у півфіналі. Загалом нічого нового. Ель Мундо Депортіво відзначає зіграність Мудрика та Судакова, але додає, що Україні вдалося досягти історичного результату попри війну в державі. До речі, в іспанців українська війна днями була темою номер один, бо до Києва приїжджав їхній прем'єр-міністр Педро Санчес. А що ж французькі фани? Як вони відреагували на результат своєї команди? Ось декілька думок. Дехто вважає, що Україна просто добре скористалась подарунками від суперника. Хтось узагалі вдарився в расизм і списав усе на те, що в Україні всі гравці білі. Господи, були й адекватні думки, як оте, що Україна показала французьким зіркам, як треба грати у футбол. Ну а хтось вчепився в політику, мовляв, програти французів попросив Зеленський. Добре, хай думають собі, що хочуть. А ми поки повернемось до того, наскільки ж дійсно розкутими були наші футболісти. І от вам міні-історія про Мудрика та Судакова. Ці двоє разом дуже давно, і їм удвох дійсно кайфово. Ось такі відоси з українцями можна знайти в Тіктоці. Вони набивали м'яча в себе в номері, спали один на одному, дуріли, казились, шалені пенальті в ЛЧ розігрували. Ну а тепер дійшли до того, що Мудрик продає Судакова собі в Челсі.
Я все для свого друга роблю. Хай, тільки пусть хай забиває.
Він себе вже продав, тепер мене продає.
Я продаю його просто.
Лондонський клуб поки ніяк не відреагував на такі агентські скіли свого гравця, однак привітав українця з крутим перформансом. Та ще більше тішить те, що про Мудрика пишуть в англійських ЗМІ та як реагують фанати. Це от дійсно від ненависті до любові. Один крок. Англійські вболівальники в екстазі від пасу Мудрика. Це як Мессі. Він робитиме різницю в наступному сезоні. Він готує такі паси на наступний сезон.
Йому потрібен імпульс, і він запалить. Схоже, Михайло зміг остаточно заткнути всіх своїх хейтерів. А знаєте, як Мудрик охарактеризував гру з французами у себе в інстаграмі? Вчора класно побігали з пацанами футбольчик. Ні, ну це покоління точно по-хорошому відбите. І ще питання до вас. Чи вірите ви, що Мудрик колись воз'єднається зі своїм дружбаном Судаковим і у якому клубі це станеться? Пишіть свої варіанти майбутнього працевлаштування для Судакова у коментарях. До речі, Ротань теж на одній хвилі зі своїми пацанами. Після матчу з французами він, звісно, говорив трохи виваженіше, але все одно обезбашено.
Перший скальп ми зняли.
Тепер детальніше про Судакова, найкращого гравця матчу за версією УЄФА. Ось що сказала комісія, яка визначає, хто буде man of the match. Він забив 2 голи, був ключовим гравцем під час білдапу, а без м'яча опускався дуже глибоко, щоб допомогти партнерам в обороні. Саме зараз Судаков найкращий бомбардир турніру з 3 голами. А зараз до вашої уваги ексклюзив збірної – інтерв'ю з Судаковим прямо з табору молодіжки.
Звичайно, дуже багато емоцій після такої гри, важкої гри, емоційної гри і переможної. Складно, напевно, перемкнутись, але ми маємо це зробити. Я вже казав, вчора ми ще там трохи святкували, думали про Францію, але сьогодні ми вже думаємо про Іспанію. Післязавтра матч. У нас немає часу, особливо на відновлення, але ми маємо із себе витягувати максимум, що ми маємо, і показувати свій рівень гри.
Взагалі, вихід в Олімпіаду, ну, таке історичний. Чи плануєте, якщо виклик буде, зіграти наступне літо?
Звичайно, ми всі мріяли про Олімпіаду, це історія. Перший раз збірна України з футболу на Олімпіаді, і ми написали з нашою цією командою цю історію, то, звичайно, я хочу зіграти на цій Олімпіаді, це дуже престижно. Тому, звичайно, якщо буде можливість, то я поїду.
Ну, ви вже вчора розповідали, що, ну, тандем з Мудрика — це не щось таке особливого через те, що це командна гра, але все-таки ви дуже такі близькі друзі, як приємно грати з ним ще раз в одній команді на полі?
Та, звичайно, Міша дуже майстерний футболіст, і на такому рівні, коли ти граєш з такими футболістами, ти отримуєш задоволення. І я його відчуваю, він мене відчуває на футбольному полі, і ми отримуємо задоволення від того, що ми робимо. І, звичайно, хочеться грати частіше разом.
Останнє питання. Іспанія. Ви вже знаєте ту команду добре. Як взагалі буде підготовка до того матчу? Буде відрізнятися від, ну, матчу в групі? Звичайно, буде, напевно, інші склади, але все-таки, ну, як підготовка буде до того матчу?
Ну, звичайно, не можна порівнювати гру в групі, коли ти вже вийшов з неї, і півфінал Євро. То вже зовсім різні матчі і зовсім різні склади будуть. Але ми налаштовуємось позитивно і, звичайно, як я вже постійно кажу, в першу чергу ми маємо показати свій футбол і відштовхуватися тільки від своєї гри, і не підлаштовуватися під Іспанію, а в першу чергу показувати свою майстерність.
Ну і на сам кінець хвала молодіжці від Сергія Реброва. Наставник збірної України у себе в інстаграмі привітав команду Ротаня з виходом у півфінал Євро і з виходом на Олімпіаду. Це насамперед заслуга Руслана Петровича та його тренерського штабу за правильно обраний план на цю гру та гравців за його вдале виконання, зазначив коуч. І знову ж питання до вас. Хто з цієї молодіжки вже незабаром запалюватиме головній збірній? Звісно ж, очевидні варіанти типу Мудрик і Судаков або Трубін не приймаються. Давайте оригінальніше. Ну а зараз давайте спробуємо поглянути на феєричний матч проти Франції крізь призму, як завжди, без емоційних цифр і трохи глибше зрозуміти, як зіграла Україна. Рішення Ротаня зіграти без чистого форварда у старті виглядало нестандартно і трохи дивно. Це головний сюрприз по складу. Криськів очікувано діяв доволі глибоко. Ось погляньте на мапу середніх позицій і зверніть увагу на гравця під номером 18. Мабуть, марно було сподіватися, що Дмитро зможе на рівних боротися за м'ячі з кремезними французами, отож лише 4 виграних єдиноборств з 13, такий його доробок. Хоча це несподіване рішення все ж мало вплив на гру. Це саме Криськів своїм зміщенням у напівфланг заплутав систему французької оборони, коли Судаков забивав другий гол. Хоча у першому таймі ми бачили звичну формацію і структуру на полі. До того ж, окремо відзначимо чудову реакцію на пропущений гол. Її проілюструють ось ці графіки. Ми миттєво змогли взяти ситуацію під свій контроль і на хвилі покращення контролю м'яча і якості передач забити двічі. А ще саме на цей період випадає стрімке зростання нашої командної продуктивності у боротьбі. Це знову звертає увагу на характер цієї молодіжки. Наші команди ми звикли сварити за кепську реалізацію. Цей випадок унікальний. Ми забили 3 після 3 ударів у площину воріт суперника. Цей вечір у Клуж-Напоці точно був нашим. Мудрик. Скільки всього вже написали про цього хлопця. Цифри покажуть, що це був шалений перформанс майстра, який, однак, не виглядав аж надто органічно у цьому колективі. Єдиний дотик у чужому штрафному – це зароблений пенальті, а ще найбільша кількість втрат. Тим не менш, цей Мудрик зміг зробити результат. Окремо давайте розглянемо крок зі зміною формації. Ротань опустив Бражка третім центрбеком, готуючись захищати результат. Рішення виправдало себе. У Володимира дуже крутий обсяг оборонної продуктивності – 10 відборів, усі на своїй половині. І це, приміром, більше, аніж у Батагова, а ще у Бражка аж 8 перехоплень. Ми провели найменшу кількість позиційних атак за матч на цьому євро – лише 12. Здається, ми свідомо відмовились від флангових подач, лише 3 кроси за весь поєдинок з Францією. Причому жодного точного. У попередніх матчах були значно вищі показники.
Ну і як не згадати у такому матчі про Трубіна? У Толіка 5 сейвів. Це теж його рекорд на цьому турнірі. Ну а тепер дійшли ми до наших суперників у півфіналі. Якщо ви не надто пильно слідкували за командою впродовж турніру, то спеціально для вас зібрали основні цікавинки про Фурію Рохіту. Так, ну найперше зараз буде легенький шок від усіх титулів, що Іспанія взяла в усіх вікових категоріях. 23! 23 титули, Карл! У нас, пам'ятаєте, 2. Стосовно конкретно Євро U-21, то Іспанія вигравала турнір частіше, ніж ми брали в ньому участь. 5 трофеїв – це рекорд змагань. Кожен такий молодіжний форум фактично презентує широкому загалу нову партію зірок. Ця збірна не виняток. Ну, наприклад, хто? Давайте пройдемося по найперспективніших. Номер 1, мабуть, це Оян Сансет. Атакувальний хав минулого сезону нарешті виправдав усі сподівання і аванси, які на нього покладали в Більбао. Це вже його четвертий повноцінний сезон, але через серйозні травми лише зараз, у 23, він став справжнім лідером клубу і подорожчав до 30 мільйонів. На цьому турнірі впевнено веде гру команди в атаці і точно не втратив у ціні. Серед усіх збірників краще за Сансета цей сезон провів хіба Габрі Вейга з Сельти. Він один із наймолодших іспанців на Євро, і от його прогрес за рік просто космічний. Вартість у вересні була 3 мільйони, а у травні вже 30. Креативний центрхав зробив 15 результативних дій за 13-ту команду Прімери. І це понад третина з усього, що забила Сельта в сезоні. Щоправда, на цьому Євро Вейга поки лише дублер Сансета. Тобто зрозумілий рівень, так? На банці в Іспанії сидить 30-мільйонний гравець. У трійку футболістів, що найдинамічніше прогресували, також входить ще один гравець центру поля – Алекс Баєна з Вільяреалу, автор першого голу Іспанії на цьому Євро. Це вже давно не ноунейм, при тому, що зараз йому 21. Він сяяв у клубі ще 2 роки тому, коли Вільяреал брав Лігу Європи. Ну але цей сезон вже чітко показав, що з Алекса точно будуть люди. Про Серхіо Гомеса з Ман-Сіті, мабуть, згадувати в цьому списку і не особливо потрібно. Він вже й так відіграв сезон у найкращому клубі світу, і до суперзірки у нього найкоротший шлях з усіх. На Євро він найрезультативніший гравець Іспанії – 2+2 за системою гол плюс пас. Ну і несправедливо буде не згадати тут про капітана, центр форварда і взагалі лідера цієї команди Абеля Руїса. Це якраз той злий геній, що декласував сироту і зрівняв рахунок у грі з нами тиждень тому. Втім, якраз його вже суперпроспектом не назвеш. Вихованець Барси вже 3 роки як представляє Брагу. Не скаже, що суперуспішно, забиває в середньому по 9 голів за сезон у всіх турнірах. Але в юнацьких збірних він просто таки машина. З 2015 року за всі вікові категорії награв 56 матчів і абсолютну більшість з них під керівництвом Санті Денія.
На цій персоні зупинимось трохи детальніше. Колись був такий центрбек Атлетіко Санті Денія, що майже всю кар'єру провів у клубі від славетних часів і до найтемніших. А вже з 2010-го до сьогодні Денія – системний тренер іспанських юніорських збірних вже 13 років. З нинішнім наставником національної команди Луїсом де ла Фуенте вони пропрацювали в цій системі все практично тренерське життя. Ну і підвищення отримали синхронно. Санті Денія поміняв де ла Фуенте в збірній U-21 фактично півроку тому. Але власне ця команда для нього практично рідна. Кістяк він веде з 2017-го, коли ще дітьми ці хлопці взяли для нього перший трофей Євро Ю-17, а рівно за 2 роки ще одне Євро U-19 з тим же кістяком. Ключовими кадрами Санті Денія, що грають у нинішній команді U-21 і брали участь в попередніх тріумфах цього тренера, це вже згаданий кеп усіх команд Абель Руїс, Серхіо Гомес, Хуан Міранда, Віктор Гомес, Антоніо Бланко, Уго Гільямон і Арно Тенас. Коротше, більше половини основи. А тепер висновок. Ми маємо справу не просто з майбутніми зірками і фаворитами турніру, а з надзвичайно зіграною командою, у якої все працює на автоматизмі. Борони вас, Боже, подумати, що ми когось лякаємо усім тим, що розповіли. Одну не менш титуловану і талановиту збірну Ротань Тім уже в неділю прибила. І довела, що нікого і не планувала боятися на цьому турнірі. А тепер вже, тим паче, віримо в команду. Якщо ви теж, поставте лайк після перегляду. До зустрічі!
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.